Доброго дня, шановне панство. Ми знаходимось в парку Шевченка в Одесі. Отам от видно Олександрівську колону на Суворовському редуті. А от перед нами новий пам'ятний знак в Одесі. Тут написані назви нашої держави Україна різними мовами, а в нижній частині воно як в перевернутому шрифті, як віддзеркалено знаходиться. Давайте обійдемо і подивимось. Мені здається, що оцей бік не переплутали. І так і є, да, ось вони, ієрогліфи тут відповідають тому, як воно написано зверху. Отака от цікава новинка. Навіть для мене, я раніше його не зустрічав. І ще одну грань треба роздивитися. Тут більше ієрогліфів. Отака гарна новинка.